Развязка уже будет. Свет в конце тоннеля появится в этом году.
Президент Білорусі Лукашенко заявив, що війна в Україні може завершитися вже цього року. Розв'язка вже буде, світло в кінці тунелю з'явиться вже цього року, заявив Лукашенко під час прес-конференції учора в день виборів, псевдовиборів псевдопрезидента Білорусі. При цьому він впевнений, що росіяни ніколи не повернуть Крим Україні, не підуть з територій, які окупували сьогодні. На його переконання, компроміс можливий на умовах, які озвучив раніше диктатор Владимир Путін. Цитуємо Лукашенка. Компроміс може бути такий. Володимир Володимирович нещодавно сказав: йдіть за межі кордонів областей Донбаська, Луганська, Донбас, вірніше, Луганська область, потім Херсон, Запорізька область, туди до кордонів. Усі зупиняємось, але, мабуть, не зовсім. Теж відходити на межі не буде. Ну, тоді що? Ну, тоді ви не вимагаєте, щоб ми вам повернули території та Азовське море, які колись були українськими. Ось компроміс, щоб зупинитися на лінії зіткнення. Можливий, це моя така думка, але Володі Зеленському та Володимиру Путіну видніше. Вони там безпосередньо занурені у це, заявив Лукашенко. Він додав, що компроміс доведеться знайти з розрахунком на те, що настане час, народи визначаться, де їм жити та яку валюту використовувати. Це вирішується за столом переговорів, зауважив Лукашенко. Ну, як завжди, він несе ахінею, прикидається таким дурником, народи мають щось вирішувати, де їм, як їм жити. Більше того, він згадав про а, миротворчі місії, так, зараз активно ж проговорюється, там в тому числі найактивніше це Велика Британія, Франція, проговорять Макрон і Кір Стармер, керівники цих держав, про формування якоїсь миротворчої місії в майбутньому. Так от, Лукашенко каже, що його бійці, його армія можуть бути найкращими миротворцями в Україні. Ну, ми вже в двадцять другому році в лютому бачили, як з території Білорусі можуть заходити миротворці і допомагати врегульовувати війну, так, і встановлювати мир в Україні. Звичайно ж, це сарказм. Тому дякуємо, нам не треба нічого від е, Білорусі Лукашенка.
Ми звикли сміятися, насправді, з Лукашенка і з його таких чудернацьких заяв, але я відчуваю, що картина повторюється. Ми також сміялися і з Путіна, і з його заяв ще до повномасштабного вторгнення, і не тільки його заяв, а ще їх засобів масової інформації, які промивали людям мізки е- і розповідали про казки, ті, які тут у нас в Україні відбуваються. І, ну, сидячи тут в Україні, ти розумієш, ну, що це повний треш, те, про що вони там розповідають. Але там вони свято вірять в те, що вони говорять. І це потрібно, я думаю, також нам враховувати. Тому я зачитую наступну заяву Лукашенка. Тільки білоруські миротворці могли б забезпечити нормальні взаємини між Україною і Росією. Ну, у нас це викликає, ну, це, це дикість просто. Але вони там дійсно от всерйоз про це говорять. Незрозуміло нащо.
Ну, мені навіть цікаво, чим вони займаються, напевно, гриби збирають зараз білоруські миротворці, а потім, <laughs> якщо Лукашенко їх перепрофілює, ну, ну це навіть не серйозно обговорювати, це, знаєте, такий кишеньковий диктатор, щось там б'є по столу, розповідає, але ж при цьому армії в нього нема, економіка білоруська, ну, вона смішна в порівнянні з реальними гравцями, там, європейськими чи світовими. Тому говорити про будь-які ініціативи від Лукашенка, які б хтось би сприймав як щось, що може стати прикладною частиною нашого життя, ну, напевно, не варто і досить складно. Але посміятися все ж таки дійсно, часи складні і добре, що такі потішні персонажі вони існують. От це з одного боку. А з іншого, звісно, що всю цю історію треба закінчувати, і гніт білоруського народу від Лукашенка, він точно не резиновий, і я сподіваюся, що так само білоруська опозиція, так звана багато в чому, вона перейде от від цього е, такого фасадного стану деяких оцих лідерів до більш практичного, а саме от хлопці, які сьогодні боронять Україну і допомагають нам битися за наш суверенітет, потім візьмуть в свої руки долю власної держави і наведуть там лад.
Угу. Добре, давайте тоді про більш серйозні речі поговоримо. Так чи інакше, сьогодні росіяни вкинули інформацію про якийсь мирний план сто днів, мирний план Трампа. Раніше ми вже чули про Келлога, тому це якось, знаєте, так співзвучно лунає і, можливо, надає якоїсь такої додаткової ваги цьому плану. А в будь-якому разі ми розуміємо, що процес іде, про нього всі говорять, його всі відстежують і відзначають. Тому хотілося б також нашим глядачам пояснити, а от що побачили ви в цьому мирному плані, можливо, якісь тези, якісь критерії або дати вам різанули, так би мовити, глаз і вухо, і ви подумали, а що, ну, чому так? І, можливо, це те, на що нам потрібно звернути свою увагу.
Я не думаю, що це те, на що потрібно звертати увагу, тому що, перше, мені здається, тут важливо підкреслити і сказати, хто ж саме виклав цей мирний план, і це зробила російська помийка «Страна ю ей», яка знаходиться давним-давно під українськими санкціями. Тому найбільше різануло і викликає посмішку, знову ж таки, що до дев'ятого травня мають закінчитися а, бойові дії підписанням якихось угод. Ну, от, звісно, що росіяни таким чином натякають на те, що вони а, от свою агресію представлять як другу велику перемогу. Якраз це ж теж буде вісімдесят років з а, моменту падіння нацистської Німеччини, і для Путіна, який взагалі побудував увесь наратив своєї влади, який от розбудував ці російські скрепи в контексті Другої світової війни, для нього, звісно, що це важливо. Але тут так само треба сказати, ну дуже так зрозуміло, звідки стирчать ці вуха, які писали мирний план. Друге, практичний який момент, мені здається, вони намагаються в цьому використати, вони демонструють не публічно, а не, не, не від своїх офіційних спікерів, але вкидають в інформаційний простір, ну, от, умови, на які вони готові йти, от що для них може спрацювати. Тому що, знову ж таки, Пєсков, там Матвієнко та хто завгодно з цих російських навіжених, вони ж торочать одне й те саме, що ми маємо рухатись тільки в рамках стамбульських угод, ну, які не були підписані, але росіяни там щось собі напридумували, що цей документ як дорожна карта, яким треба рухатись. Очевидно, він максимально неприпустимий ні для України, ні для наших західних союзників. І тут на тлі активізації вже після інаугурації Трампа різних заяв. І ми бачимо, як міняється сама риторика Трампа по відношенню до Путіна і до Росії. Да, росіяни ж не для кого не секрет, що вони ставили найбільшу ставку на перемогу Трампа, думали, що він такий бізнесмен і друг Путіна, з яким вони сядуть, поділять карту Європи, поділять карту світу, і Путін такий августейшество своє в цьому проявить. Але реальність, вона видається не більш суворою, ніж росіяни на це розраховували. От останні заяви Трампа про можливий договір з ОПЕК для того, аби обвалити ціну на нафту, звісно, що дуже боляче б'ють по амбіціях Росії, по їхньому такому самолюбству, і вони от таким неформальним способом намагаються прощупати, а от якщо такий план, якщо ми запропонуємо такий сценарій, чи готові на нього йти українці, як це сприймуть американці, дипломати, які тут знаходяться. Але по, по великій мірі глобально я не думаю, що цей документ, він має зараз якусь прикладну ціну. Це насправді історія, яку позбирали а, з різних інсайдерів. Частина з них точно європейські дипломати, і а, направду лунають такі історії. І той самий план Кіта Келлога про те, що частково поетапне зняття з Росії санкцій. А, от вся ця історія, вона існує. Але вони набрали різних а, заяв, різних думок, різних поглядів, запихнули їх в одну статтю і представляють це як план Трампа. Але очевидно, що нічого спільного з сорок сьомим американським президентом ця історія не має.
Ви згадали про стамбульські домовленості, і якщо порівнювати те, про що йшлося в Стамбулі, ну, принаймні те, що ми маємо в відкритих джерелах і орієнтуємось на те, що там писалось, то якраз таки стамбульські домовленості, те, що ми побачили от в цій писанині від страна ю ей, відрізняється достатньо кардинально, як мінімум в частині військовій. Тобто тут було написано, що так, нас в НАТО не приймуть, але Сполучені Штати будуть армію підтримувати, на відміну від Стамбула, який казав про те, що армію потрібно скоротити там до кількох п'ятдесяти-тридцяти тисяч, щось таке.
Да, правда, дійсно, апетити в росіян значно знизились, і це дуже показовий і позитивний момент для нас, так, тому що ми дійсно там останні, напевно, півроку живемо по доволі тяжкій інформаційній інформаційному середовищі. І от такі сигнали від ворога, вони демонструють, що насправді от цього побєдобєсія і російської потужності, яку вони на весь світ намагаються демонструвати, стає все менше і менше. І, звісно, це не в останню чергу сталося завдяки от останнім заявам Трампа, тому що росіяни дуже вміло користуються пропагандою. Ми про це знаємо. І дійсно вони за роки повномасштабного вторгнення переконали багатьох е, у всьому світі, в тому, що їхня економіка нормально справляється. І ми з вами так само в ефірі це обговорювали неодноразово, що а, а, і експорт, і імпорт через треті країни, що вони зможуть купувати технології, вони купують, купують верстати в Європі, в Китаї, їхня військово-промисловість. Але знову ж таки, оця історія з надутим, а, а, з надутою історією в фінансовому секторі, те, що росіяни під виробництво а, беруть гроші своїх же банків і не повертають їх, говорить про те, що російська система може в один момент просто схлопнутись, як тільки знизяться ціни на нафту. І тут можна проводити цілком логічні паралелі з розпадом Радянського Союзу, тому що ситуації дуже схожі. Там була інтервенція в Афганістан, там була світова кон'юнктура на нафту така, що ціни знизились, і все це не дало можливості зберегти оце квазідержавне утворення, яким був Радянський Союз. От росіяни зараз знаходяться в дуже, в дуже схожій історії, тому що а, війна для Путіна, вона максимально дорога, тому що добровольців в Росії не також і багато, і вони намагаються їх купувати за великі гроші, платять там а, десь мільйон, десь два мільйони підйомних для того, аби хтось воював. Плюс вони за а, перші два роки повномасштабного вторгнення і повномасштабної агресії втратили от весь той е, а, доробок В П К, який був ще з часів. І сьогодні вони намагаються кліпати а, там якусь техніку, яку можуть, але так само ми бачимо з а, відео від наших військових, де росіяни йдуть там на якихось старих «Жигулях» чи на якихось китайських багів атаку. Це ж не від гарного життя. І от вся ця історія, вона демонструє насправді скрутну ситуацію. Її, її розкусили, оцю російську пропаганду, яка намагалась вдавати в себе таку могутню і сильну. І всі зрозуміли, що цей колос, він на глиняних ногах. І Трамп, да, він як людина з бізнесовим е, мишленням, розумінням ситуації, він говорить: окей, ми, нам не треба давати більше зброї, нам не треба втягувати там умовно додаткові сили НАТО в те, аби протистояти Росії. Треба просто їх підштовхнути, щоб вони от звалили з цієї економічної гірки. І звісно, що на росіян це впливає дуже відчутно. Тому що ніхто інший, як сам Путін, там Ельвіра Набіулліна і всі інші розуміють, наскільки слабка і скрутна в них ситуація з економікою насправді є.
Лукашенко навіть переплюнув Путіна за кількістю сфальшованих голосів.
А ви знаєте, не було виборів і не було голосів, і ніхто навіть не рахував. вісімдесят відсотків, вісімдесят сім відсотків всі лукашенківські експерти писали ще до початку голосування. Ясно, що йому треба було показати більш, ніж на минулих виборах, і трішки більш, чим у Путіна, щоб не образити свого начальника і свого наставника. Але це просто був тотальний фарс. І не, не, ми пам'ятаємо, коли Лукашенко прийшов на виборчу дільницю, і там ще його собака обоссала цей участок. Але коли він реєструвався, було видно, що вона була друга людина. Лукашенко був другим, хто взагалі голосував. Тому можна сказати, що білоруси ці вибори проігнорували. Жодної легітимності він після цих виборів не отримував. Жодна цивілізована країна не визнає Лукашенка президентом, як би йому це не хотілося, його сприймають як маріонетку Путіна. Тому я думаю, що ця кампанія по релегітимізації Лукашенка успішно провалилася. А ми будемо добиватися відповідальності до Лукашенка. Зараз треба готувати його до Гаги, дуже важлива поїздка. Скільки це часу потриває, ми не знаємо, але треба просто довести цю справу до кінця, тому що злочинець повинен сидіти у в'язниці.
Фране, хотів би вас запитати, наскільки влада, псевдовлада в Білорусі побоювалася цих виборів? Мається на увазі, ми згадуємо двадцятий рік, так, коли були заворушення, чи були якісь стягнуті війська, чи були якісь там ем, великі якісь кількості е, поліцаїв десь на відділках?
Ну, вся країна була мілітаризована. Ми називаємо це ес ве о, спеціальна виборча операція. Було по, по всіх містах були ка ге бешники, міліція, відключали інтернет або заповолили інтернет. Доступ до білоруських сайтів теж відключили. Виключили всі екрани по, в Білорусі в великих містах, тому що рік тому ми провели акцію, коли показали звернення Тихановської на більш ніж шістсот екранів по всій Білорусі. І вони боялися, що ми знову це зробимо. А вони теж змінили закони, дозволили стріляти кулями по протестах, коли протести відбудуться, ввели смертну кару два роки тому за зраду вітчизня. І також ввели цілий шерег репресивних законів, ну, щоб люди, не дай Боже, як боїться Лукашенка, не вийшли на вулицю. У Лукашенка велика травма двадцятого року. Він розуміє, тоді ці протести почалися несподівано для нього, і він боявся цих несподіванок і тим разом, але ми не закликали людей на вулиці, розуміли, що це ні цей, ні ця, це вікно можливості, яке нам потрібно. А тому я думаю, що е, ну, Лукашенко трохи-трохи перестарався, але ну, з іншого боку теж показав, наскільки він слабий, наскільки він е, боязний. І я думаю, що це побачили і білоруси, тому що навіть його прихильники, вони не дуже рвалися голосувати за Лукашенка. Ну і сам Лукашенко там останні місяці щось він дуже багато здав, опух, і всі його там виступи, меседжі, вони наповнені страхом і за своє життя, і за свою безпеку, але не дбанням про якесь майбутнє для білорусів і Білорусі.
Франик, от я перед нашою розмовою перелічив інші результати, хто там понабирав якісь голоси. Оці от всі люди, яке вони мають відношення до слова «опозиція» до Лукашенка?
Ой, ну come on, це, це фан-клуб Лукашенка. Там один комуніст, один псевдоліберал, ну, одна жінка, ну, щоб показати, щоб Західу показати, яка у нас тут інклюзивність. І всі вони агітували насправді за Лукашенка, тому що коли іноземні журналісти питалися їх, а чому ви проти Лукашенка, вони казали, ну як ми проти Лукашенка? Ми за Лукашенка. Так а чого ви балотуєтесь? Ну, щоб підтримати Лукашенка. Гайдукевич агітував проти Європейського Союзу і НАТО найбільш активно. Комуніст, хто там, Хижняк, Сиранков, чи як їх там називають комуністи, вони агітували, щоб Лукашенко присвоїть звання председателя Білорусі. І насправді на їх фоні Лукашенко не виглядав так погано. І це була їх єдина роль, щоб зробити картинку, на якої Лукашенко буде в контрасті виглядати краще за них. Ну, але це смішно, це клоуни. І це не, не кандидати. Справжні лідери, вони зараз у в'язницях чи, на жаль, за кордоном.
Франк, хотів би ще запитатися, от регулярно підписує Лукашенко якісь укази, що він там е- звільняє з в'язниць політв'язнів. Для чого це робиться, для кого і чому? І е, от баланс, кого він е- випускає з в'язниці і кого ув'язнює?
Ну, це він називає гуманітарним жестом. Мовляв, я не тут не такі монстри, як ви мене малюють, але, на жаль, садять два-три рази більш, ніж випускають. Випускають тих, кому залишилося пару тижнів чи пару місяців сидіти, і вони б і так вийшли на свободу, але режим робить це як акт помилування. Людині залишився, до прикладу, місяць, а кажуть, ви вас помилував Лукашенко. Ну і це йде в іноземне медіа, йде в пропаганду, мовляв, Лукашенко почав лібералізацію, нормалізацію, але насправді це, ну, це міф, це гра. Нічого там спільного з якоюсь там лібералізацією немає. І я би не став подозрювати Лукашенка в приступах гуманізму.